Тільки термінові новини. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі останніх подій. Кремлівський диктатор Володимир Путін все ще не відмовляється від планів захопити Україну, незважаючи на те, що шанси на досягнення цієї мети здаються дедалі більш примарними. Джерела агентства Bloomberg у Кремлі переконані, що після оголошення мобілізації Росія зможе повернути собі ініціативу на полі бою, просунутися вглиб України та захопити кілька великих міст, серед яких Харків та Одеса. Співрозмовники Bloomberg вважають, що це залишить від України лише частину довоєнної території. І хоча план виглядає надто амбітним, російські чиновники вважають, що їхня армія зможе боротися з Україною до упору, а Кремль, зрештою, досягне угоди, яка закріпить хоча б частину завоювань, пише агентство. При цьому Bloomberg зазначає, що мало ймовірно, що триста тисяч погано навчених та невмотивованих мобілізованих солдатів зможуть змінити ситуацію на полі бою. Військові аналітики кажуть, що їх, мабуть, буде достатньо лише для того, щоб уповільнити просування України.